Тимчасова спеціальна комісія Верховної Ради України з питань захисту прав внутрішньо переміщених та інших осіб на початку лютого провела чергове засідання.
На сьогодні ми маємо реагувати на ті виклики, які є, тому що бачимо недопрацювання уряду, бачимо недопрацювання на місцях. І це підтвердив наш вчорашній день, що все-таки деякі обласні адміністрації, вони чомусь вважають, що проблеми внутрішньо переміщених осіб – це не їх проблеми. Ми хочемо розуміти, що далі робити, і хочемо, щоб і обласні адміністрації, і органи місцевого самоврядування зрозуміли, що ми є партнери.
Вчора і сьогодні працюємо в складі комісії, заслуховуємо всі області і всіх спеціалістів і департаменти для того, щоб визначитись і зробити аудит всього майна, будь-якого майна державного і комунального, яке може бути використано для допомоги нашим переселенцям. Дуже багато інформації, але в тому числі дуже багато інформації недопрацьованої. Тому завданням для себе в першу чергу ставимо аудит повністю всього майна, яке є на сьогоднішній день, для того, щоб забезпечити і розбити по черзі забезпечення наших переселенців житлом від соціально незахищених до тих людей, які втратили своє житло.
Спеціальна комісія створена для того, щоб дійсно допомогти і тимчасово переміщеним особам, і скомунікувати ті органи державної влади, які не знаходять інколи комунікації. Тому ми заслуховуємо кожну область, в тому числі ми дослухаємося і до побажань або зауважень тимчасово переміщених осіб.
Сьогодні працюємо другий день із трьох запланованих днів нашої тимчасової спеціальної комісії по питанню прав захисту внутрішньо переміщених осіб.
На сьогодні
Головне питання, як і завжди, на жаль, це житло, а точніше його відсутність житла для внутрішньо переміщених осіб. Саме з цим питанням ми виходимо вчора, сьогодні та завтра до представників обласних військових адміністрацій з усієї країни, а також до міських голів великих міст нашої країни. Чекаємо на відповіді і будемо рухати це питання весь цей рік, тому що тимчасова спеціальна комісія – це структура при Верховній Раді України, яка працює рік. І ми сподіваємось за цей рік на дійсно великі результати.